Вітаю вас, пані і панове! І сьогодні ми продовжуємо йти шляхом вроцлавських легенд. Сьогодні легенда Głowa z katedralnej wieży. Колись давно жив собі ювелір, і він був заможний і мав 12 помічників. Тільки Хенрік був ледарем. І тому ювелір його вигнав, і він став без грошей і без роботи. А тому захотів повернутися до ювеліра, але його почули розбійники, взяли і сказали, щоб краще він став розбійником. І він став розбійником і став заможний. І потім він повернувся до Вроцлава і до ювеліра. Але ювелір його не слухав, дивився на перстень свого друга, який загинув. І ювелір йому говорить: «Хенрик, колись ти був тільки ледарем, а зараз ти став розбійником. Іди з міста, тут розбійники не треба». І він пішов і думав о помсту. І настала ніч. І Хенрик пішов до дому ювеліра і з кожного боку його дому поставив вогонь. І щоб це побачити, він пішов на катедральну вежу і через вікно висунув голову. Але його голова застрягла, а потім скам'яніла. І вона по сі дні залишилася на катедральній вежі. Ось ми і підійшли до катедральної вежі. І якщо ми піднімемо свій погляд вище, то ми побачимо цю скам'янілу голову. І трохи історії. Історія катедри починається в 13 столітті. Початок будівлі 1272 рок, а закінчення будівництва 1341 рок. Дві вежі по 98 метрів повернуті на захід. Це перший храм в стилі готика в Польщі.
За часів Другої світової війни частина катедри була зруйнована, а в роках 1946-1951 року була повністю відбудована. Дякую за увагу! Зустрінемося в наступних серіях.